Цими вихідними на Буковині трапилось одразу декілька аварій. Є загиблі та постраждалі. Так, на виїзді з Кельменців 45-річний водій збив пішохода. Унаслідок цього 40-річний житель села Нагоряни отримав численні тілесні ушкодження. Медики госпіталізували потерпілого до лікарні, де під час надання допомоги чоловік помер. Ще одна автопригода трапилась у селі Кам'яна. Попередньо поліцейські з'ясували, що 27-річний місцевий житель, керуючи мотоциклом, зіткнувся з автомобілем. У результаті аварії чоловік травмувався. Медики госпіталізували потерпілого до лікарні. Ще одна ДТП трапилась на автодорозі між селами Магала-Рідківці. Попередньо працівники поліції встановили, що 59-річний водій легковика зіткнувся з мікроавтобусом «Фольксваген» під керуванням 48-річного буковинця.
В результаті дорожньо-транспортної пригоди кермувальник легковика отримав травми, несумісні із життям. Двох пасажирів мікроавтобуса доправили до лікарні для надання відповідної медичної допомоги. Іншого водія автівки лікарі оглянули на місці події. Він госпіталізації не потребував. Наразі досудове розслідування триває та встановлюються всі обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди.